Визначатися зі шляхом у житті потрібно вже сьогодні. Про це говорили викладачі Переяслав-Хмельницького університету на зустрічі з випускниками. Цей захід відбувся 16 листопада в загальноосвітній школі номер 6. Методист міського методичного кабінету управління освіти і науки Жанна Шанюк розповіла про захід.
В ході зустрічі викладачі познайомлять із факультетами та своєю діяльністю самого закладу. Ну і разом з тим вони підготували невеличку концертну програму. В ході всього заходу відбудеться і привітальна частина.
Деякі випускники кажуть, що не збираються вступати в цей навчальний заклад.
Ну, я ще не определився зі спеціальністю.
Ми зараз в роздум'ях. Ми зараз ще не знаємо. Да.
Ну, точно не зв'язане з педагогікою.
Дехто вже визначився з найліпшим для себе вишем.
Авіатехнік, в принципі, більш це технічний профіль. КПІ.
Ну, я в Київський політехнічний інститут хочу поступати. На програміста.
Проте всім цікаво дізнатися про Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Сковороди. Завідувач відділення довузівської підготовки Олександр Потапенко каже, що їхні випускники працюють в Борисполі директорами і заступниками шкіл, а також в цьому альма-матер вчилися брати Кличко.
Наші студенти, ось декан буде виступати, Куйбіда Віктор Віталійович, це призери багатьох олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи. Ну, зокрема, у нас навчалися брати Клички, відомі олімпійські чемпіони, чемпіони світу. І Олена Юрковська, параолімпійська неодноразова чемпіонка, навчалася. Закінчували теж багато відомих людей.
Університету вже 26 років. Викладачі розповідали про наукові здобутки вишу і вступну кампанію. А Олександр Юрійович зазначив переваги вищого навчального закладу.
І найголовніше наше досягнення, що у нас надзвичайно багато факультетів, дуже багато різних спеціальностей, на які ми запрошуємо молодь для того, щоб вона здобула вищу освіту.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал Бориспіль.